Я не уявляю, як блогери знімають своє відео. У мене вдома постійно хтось вчиться, хтось з роботи прийшов, хоче спати, хтось хропить, хтось лізе на голову, хтось хоче їсти, хтось вкидає вухо, хтось ще коментує те, що я говорю. За реально десь тиждень я вже втратила надію, що в мене вийде зняти там щось красиве, з постановкою світла, що я буду якось нормально вдягнена. Тому зараз на годиннику друга година ночі. Я вже в піжамі, в халаті, втікла в обітель до Сергія Івановича і спробую записати щось хоча б тут. Тут трошки холодно. Отже, всім привіт! Після довгої-довгої перерви. Вже я не буду нічого обіцяти, що тепер ми будемо намагатись, намагатися ми будемо, звичайно. Але не знаю, як це буде виходити. Як показує практика, виходить в нас поганенько. Після довгої-довгої перерви, що я можу вам сказати, на дачі ми були раза, навірно, три. Але були тільки з малим, а коли ми на дачі тільки з малим, значить ми без транспорта, і це весь візит на дачу, по суті, перетворюється в ходіння по воду і ходіння в магазин. Тобто розказати якусь завершену історію там було, стало просто неможливо. Ще декілька разів ми їздили в ліс, але з нашим щастям грибів у лісі не було. Тому також відео, яке я знімала, там немає, мабуть, нічого такого цікавого показати, хоча я пориюся в ньому, може щось і змонтую. Чарівного пендаля для повернення в ефір мені дала Віка. Це людина, з якою ми познайомились також у Ютубі. Можна сказати, у нас там є свій фан-клуб чи клуб по інтересам. Там без пляшки не розібратися, там з пляшкою не розібратися. Тому воно лишиться без моєї реклами. <laughs> Не розкажу вам, де саме ми познайомилися, але Віка, тобі окремий привіт, якщо ти додивилася до цього моменту. Отже, розкажу, що у нас відбувалося, ну, максимально подробно за цей час, поки нас не було в ефірі. Так що, кому не жалко лайк, якщо, не дай Бог, <laughs> вдруг буде цікаво, підписуйтесь, не буде цікаво, не підписуйтесь. Ну, от якась така історія. Бачите, я зовсім до свого монологу не готова. Коли Довго не знімаєш, випадаєш з обойми. То було, я трошки так уже звикла розмовляти з телефоном. В голові наче вимальовується якась картина від пункту А до пункту Б, я можу щось розказати. А включається камера, я туплю, екаю, бекаю, потім починається, типа, текст трошки по-дебільному написаний. Ну, якось так, вибачайте. Отже, запасайтесь чаєм, кавою, попкорном, вкусняшками. А я вже монтую для вас відео. До зустрічі!